Та домашнього інтер'єру і начиння автівок. Здебільшого червоні вони нашпиговані спеціальним порошком та вуглекислим газом. І от наші сніданківці познайомились із вогнегасником поближче. Що з того вийшло, дивіться самі.
Опановувати шалену стихію люди навчилися ще у сімнадцятому столітті. Тоді у чиюсь світлу голову прийшла ідея тримати на поготові скляні колби із водою. Під час пожежі їх просто кидали у полум'я. Згодом пожежні ємності робили з дерева і навіть заправляли мильним та глиняним розчинами. І от він, апогей винахідницької думки. У тисяча вісімсот шістнадцятому році англійський винахідник Джордж Менбі конструює перший автоматичний вогнегасник. А через півстоліття, сьомого лютого, американець Алансон Крей патентує його як винахід. Зараз в Україні до півсотні підприємств, які виготовляють протипожежні циліндри. Але увага! Купити не значить убезпечити себе. Принаймні раз на рік вам доведеться зазирати до такого от пункту техобслуговування.
Якщо цього не робити при температурі тридцять градусів, тридцять і вище, отут є предохранитель, мембрана, він срабатує і вся углекислота виходить. І ви практично не будете знати, що він пустий.
Пустий вам у пожежі не товариш, як і той, що висить як декор. Як не крути, а в Україні більшість людей вогнегасника купують для галочки. Як же ним користуватися? Цю проблему заштовхують десь туди, на задній план. Сніданок на всі руки майстер. Ідемо вчитися. Інструктор у нас справжніше не знайдете. Андрій лише сьогодні вночі побував на кількох столичних пожежах. Але ж як можна відмовити сніданку? Хочемо майстер-клас. А він і не проти, і озброєний.
Найпоширенішими на сьогоднішній день являються це порошкові вогнегасники та вуглекислотні вогнегасники.
Ну що ж, для повноти картини не вистачає лише полум'я. Пане пожежнику, вогника не знайдеться? Є! Імпровізована пожежа. Гори, гори ясно, доки не згасло. А тепер дивіться уважно. Аби скористатися вогнегасником, зірвіть пломбу. Другий крок – витягніть чеку, як із гранати. Вуаля! Можна цілитись. Насправді не такий страшний вогнегасник, як здається. Середнього балона вистачить на локальне займання у кімнаті. Але краще таки, щоб він не знадобився.
Нещодавно на жеребйовці на участь у Євро дві тисячі